Президент Віктор Янукович місяць тому зустрівся із найбагатшими українцями і попросив їх поділитися грошима, віддати три відсотки річного обороту. Про це, посилаючись на свої джерела, пише політолог Тарас Кузьо на шпальтах американського видання «Євразія Дейлі Монітор». Чи для себе вимагав ці гроші Янукович, Кузьо не уточнює, але стверджує, що один із найбагатших українців, земляк Віктора Януковича Рінат Ахметов, запротестував. Між ними виникла суперечка. Як пише Кузьо, виглядала вона приблизно так.
Що я хочу сказати? Ти Ходорковського пам'ятаєш? Что я хотел бы ответить? А вы помните такого президента, как Кеннеди?
Нагадаю, президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді був убитий пострілом снайпера.